Наш наступний спікер Стівен Кінг з Omidyar Network.
Дякую, пані і панове.
Thank you for inviting.
Я радий, що я тут сьогодні. Я з лише тридцять секунд поясню, звідки я, хто ми такі. Ми філантропічна фірма внесків, яка була заснувала, яка вкладала в компанії, які здобувають комерційну вигоду, але також і для некомерційних організацій. Минулого жовтня ми вклали більш ніж мільярд доларів по всьому світу у комерційні бізнеси, підприємства, які мають соціальний вплив, а також в некомерційні організації за грантами. Ми е, пишаємося тим, що ми співпрацюємо з Україною останні п'ять років і підтримуємо організації, які підтримують незалежні медіа, а також підприємців, які займаються екосистемами. Також ми пишаємося тим, що підтримуємо Transparency International Україна, а також проекти prozoroo. Тож я думаю, коли ми дивимося на ті е, інвестиції, які ми вкладаємо саме в Україну, це одно з найбільш цікавих і найбільш захоплюючих для нас, і які має найбільший вплив. Ми із задоволенням співпрацюємо як з підприємствами, так і з державою, тобто і з урядом, з людьми, для того, щоб покращити державні закупівлі в Україні. Мені здається, що варто подумати, роздумати над фактом, що відкриті укладання контрактів – це досить важлива тема. Це не лише просто тема, яку не, не, не варто згадувати для України, вона є надзвичайно важливою. Вона включає в себе дев'ять з половиною трильйонів доларів на рік. Це п'ятнадцять відсотків глобального В В П. Так, це не просто лише великі цифри, але це також і досить ризиковано. Є певні можливості для корупції, які в досить великому масштабі проходять через державні закупівлі. І як ми знаємо з медіа, з преси, тіньові контракти залучаються у багатьох процесах державних закупівель. Якщо ви можете подивитися на скандали з ФІФА, те, що розповіли про це у пресі, або ті скандали, що відбулися в Бразилії, це надзвичайно важлива тема по всьому світу, яка стає більш-більш важливою. Мені здається, це е, залучає усі частини е, цієї е, ланки, від держави, так і, власне, до державних і некомерційних структур, і також публічні служби, служби, які забезпечують людське існування. Це можуть бути санітарні служби або, наприклад, водне господарство. Так, я з задоволенням бачу тут Ліндсі з Open Contracting Partnership, які також вкладають багато коштів у те, щоб відповідати певним стандартам, адже ми розуміємо, що це дуже впливове питання і проблема, з якою ми, власне, намагаємося впоратися. Мені здається, дві тисячі шістнадцятий рік був надзвичайно важливим роком для укладання відкритих контрактів. Ми бачили багато факторів, які допомогли нам збагнути, що все ж таки вдається покращити ситуацію. Мені здається, що prozorro – це також такий, така ознака. Ми особливо раді побачити, що у грудні у Парижі власне, була отримана так, такий собі доказ того, що визнання того, що як Україна, як з боку держави, так і підприємства і громадянського суспільства має такі певні зобов'язання для того, щоб поставитись до цієї справи з надзвичайною важливістю. Мені здається, оцей золотий трикутник, а саме підприємство, уряд та громадянське суспільство, які працюють разом, це надзвичайно важливо знову ж таки. Те, що ми бачимо тут, в Україні, це тисячі нових поставщиків, які приходять на ринок в Україні, також намагаються займатися цими процесами відкрито і prozorro. Як на мене, мені здається, що prozorro вже зберегли близько семи з половиною мільярдів гривень або приблизно п'ятнадцять мільйонів доларів, закінчували контракти між дві тисячі п'ятнадцятим та дві тисячі сімнадцятим роком. І лише це саме вже є ознакою величезного покращення, а також здобуття. Інші моменти влучні, влучні випадки – це, наприклад, Словаччина, Слова, у словацький уряд та їхнє законодавство, яке намагається, власне, повторити те, що відбувається в Україні, та навпаки. Також платформа у Нігерії, країна, в якої є величезні проблеми із корупцією в минулому, і, відповідно, громадянське суспільство та підприємство вирішили працювати, співпрацювати разом. Мені здається, шістнадцятий рік був надзвичайно важливим роком. Ми бачили, що відбулося на Лондонській конференції проти корупції, а саме зобов'язання проти корупції Сі п'ять. П'ять країн, включно з Україною, взяли на себе зобов'язання таке боротися із корупцією та зробити контракти якомога більш відкритими. Були, деякі країни були піонерами у цьому питанні для того, щоб повпливати на основні інфраструктурні проекти, на аеропорти, на порти, на будування, побудування нової інфраструктури. Також мені здається, що є експоненційний зріст потреби, попиту, і це має також стосунок до американського уряду. На додаток до країн С п'ять, про які я згадував, ще є Мексика та Колумбія. Це країни, які є свідками в розвитку Чилі, Аргентина, Парагвай, Уругвай, Коста-Ріка, Перу, Гондурас. Ці країни також розвиваються, тож таким чином це стає глобальним феноменом, і Україна може пишатися, що вона є однією з країн, які є попереду і які намагаються встановити стандарти для майбутнього. Отже, що ж ми нам треба робити? Нам треба серйозно поставитися до впровадження цих зобов'язань. Адже варто не забувати, що диявол є у деталях.
І зобов'язання, які насправді, на жаль, не переходять у дію, на це теж треба зважати. Варто е, думати про впровадження того, що ми намагаємось впровадити для того, щоб це справді було результатом. Мають з'явитися більше організацій, таких як prozoroo, які намагаються влаштувати партнерство між державою та організаціями, підприємствами для того, щоб перенести цей процес на наступний крок. Треба зважати також сконцентруватися на е, Transparency International, на інші громадянські організації. Мені здається, що Transparency робить надзвичайну роботу, але вони не намагаються повторити те, що відбувається в інших країнах. І врешті нам треба побачити певний відповідь, результат і думку тих людей, які це залучені до цього процесу, для того, щоб розуміти процес, який залучає громадянське суспільство. Ось такі чотири фактори, які би я хотів, щоб у нас з'явилося. А також я чекаю дискусію для того, щоб ми з вами обговорили цей рух відкритого контрактування. Я хочу сказати, що я дуже пишаюся тим, що ми з вами беремо участь у процесі із залученням прозорості компанії Transparency International, тож я дійсно чекаю дискусії, яка відбудеться протягом дня. Дякую.